Привітуліки, привітуліки, всім доброго раночку. П'ятниця, останній робочий день, 16 грудня. Вова вже приніс дівчаткам, заложив сіна в ясла. Чарлик зерно вже своє отримав. Кабанчик погодований. І зараз випускаємо дівчаток. Вікуся, Барбушка, Міра, Лада, Буся, Мишка і Феюшка. Все. Отак. Да, Вікуся? Вікуся. Вікуся. Ти прийшла за почесушками? Ти прийшла за почесушками? Почесушки для Вікушки? Ох і Вікуська. Вікуська, ти вагітна чи ні? Ти кітна в нас чи ні? Начебто й по животику, наче б кітна. Але що то було за похождення до Чарлика, да? Що то було за похождення до Чарлика? Ах і Вікушка. Любительница почесушек. Любительница почесушек. Все, йди кушать. Іди. Іди кушать сіно. Вчора ввечері я вирішила, що ми сьогодні будемо готувати плов. Дістала з морозилки кусочок м'яска свининки. Він за ніч розморозився. Вранці Вова достав мені томат з погріба. І думала, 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 що все йтиме по плану, і я до 10-ї зроблю першу частину своєї роботи. А вже після першої чи після другої години дня зберу плов і, ну, приготую вже плов. Але сталося не так, як гадалося.
О 7:53, здається, у нас була тривога. О 8:15 у нас, як і у більшості українців, погасло світло. Потім пізніше воно погасло і у інших, у оставшихся. Тому будемо якось виходити із ситуації. У мене є відро води, тому якось буду намагатися готувати в таких умовах. Поставила водичку закипати, бо я рис хочу приварити. У мене рис не пропарений, не той, що для плова. А я, щоб ви розуміли, люблю плов і не зовсім сухий, щоб рисинка від рисинки відпадала. Ну і не такий, як рисова каша. А тобто десь посередині. Ну, щоб воно було трішки глизяве, ну, тобто не сухий. Тому я рис попередньо трошки проварюю, промиваю гарно від тої клейкості, клейковини. І тоді вже доварюю плов. Так що приступаю.